У рівнянки та матері чотирьох дітей Ліани Діновської нещодавно на вірусне захворювання перехворіла вся родина. Жінка у соцмережах повідомила, що хворих на грип значно більше, чим інформують медики. Однак ця ситуація чомусь замовчується. Ліана Діновська говорить, що хворіють цілими родинами. У дітей піднімається висока температура, яку неможливо збити.
Ми викликали швидку, швидка їхала сорок п'ять хвилин, пояснили свій такий довгий приїзд тим, що дуже багато викликів у вечірній час. І нам діагностували просто ангіну і виписали медикаменти, які потрібно поприймати. Але на третій день захворіла інша дитина, ті, та ж сама діагностика, раптова температура сорок, притим головний сильний біль. І ну, ті ж самі всі клініка, яка була і в першої дитини. Але на той час я вже поспілкувалася з багатьма своїми друзями, знайомими, і всі абсолютно мали таку ж саму клініку. Тобто раптова температура, яка сягає сорока градусів, і це дуже сильно лякає людей, тому що вона не збивається простими препаратами.
Медики зазначають, дані про кількість хворих на грип і ГРВІ збирають щоденно, тому про епідемію говорити зарано. Наразі сімдесят відсотків від загальної кількості хворих – це діти, і лише тринадцять – діти шкільного віку. Такі дані лікарі пов'язують із шкільними канікулами.
Що стосується е, ситуації, коли піднімається питання про епідемію, цей епідемічний поріг складає дев'ятсот випадків на сто тисяч. Тобто ми бачимо звичайний сезонний ріст захворюваності на простудні захворювання. Безумовно, три вихідних дня і різке похолодання зіграло свою, свій вплив на стан захворюваності як дітей, так і дорослих. І тому четвертого числа по міським закладам ми зафіксували сімсот вісімдесят два випадки. Безумовно, це дуже багато. Аналізуючи показники в подальшому, ми отримали ситуацію щоденного зниження рівня захворюваності.
До слова, Вікторія Покоївчук підтвердила інформацію про два діагностованих випадки каліфорнійського грипу.
Підтверджені ці випадки на сьогоднішній день вже ці люди, які перенесли це захворювання, виписані, вилікувані і вже знаходяться вдома.
Медики зазначають, взимку кількість хворих на грип та ГРВІ постійно збільшується, тому причин для паніки немає. Однак, якщо відчуваєте себе зле, одразу звертайтесь до лікаря.
Ми на даний день не перетнули епідпорогу, тобто ситуація є контрольованою, і вона взагалі під контролем. Якщо брати, скажімо так, дані по місту за останній тиждень, то протягом останнього тижня було зафіксовано тисячу сто п'ятдесят три випадки Г Р З і тринадцять випадків грипу. Із них було госпіталізовано п'ятдесят чотири дитини. За оста-, за, скажімо, шосте нуль перше у нас зафіксовано двісті п'ятдесят сім випадків Г Р З і п'ять випадків грипу. Це по місту Рівне. Із них госпіталізовано шість чоловік.
Аби вберегти себе від підступних вірусів, лікарі радять проводити вакцинацію. Та окрім цього, самостійно дбати про своє здоров'я, загартовуватись, збалансовано харчуватись та гуляти на свіжому повітрі. Юлія Голик, Артем Лаговський. Новини Рівного.